Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня, які вас точно зацікавлять. Два вибухи чули надвечір у Запоріжжі. Деталі поки що не розголошують, проте є перші фото нічних прильотів по місту. Близько другої ночі ракета поцілила по одному з комунальних підприємств. Там повилітали вікна і зникло світло, обійшлося без постраждалих. Квартир від запорізької влади не дочекались. На місці прильоту російської ракети у Шевченківському районі йде будівництво. Волонтери зводять домівку для двох родин, чиї хати рознесло вщент. Новосілля планують на новий рік. сімдесят тисяч рублів за зраду батьківщини на такій зарплаті в окупантів начальник Токмацького відділку поліції Олексій Кошель. У мережу злили відомість про зарплати за червень двадцяти восьми зрадників з М В С Токмака. На службі ворога колаборанти отримують від тридцяти однієї тисячі рублів. Чи надовго? Російський пілот знищив баржу з морським десантом Зе Ес У у Каховці. Новини Запоребрика. А що насправді? За баржу пропагандисти видали мостову опору, де замість десанту бойові чайки. Російський глядач проковтне. Через рашистські блокпости не доходять посилки. Ліки, речі, засоби гігієни і навіть продукти люди замовляють з підконтрольної Україні території. Ціни в окупації значно виросли, відколи рубль штучно прирівняли до гривні. Аби змусити купувати кримський товар втридорога, окупанти вже тиждень не пропускають гумвантажі. Імпортозаміщення по-русски. Автосервіс на передовій. вісімсот літрів паливно-мастильних матеріалів передав Метінвест Збройним силам. Замінять масло у БТРах, десантних машинах та легковиках військових, аби частіше навідуватися у тил ворога. Умовна аварія на Запорізькій АЕС. Люди евакуюються, потяг проходить дезактивацію водяним коридором, пасажирів перевдягають і міряють рівень радіації. Такий алгоритм на випадок ядерної катастрофи у Запоріжжі пройшли штабні навчання.